Сьогоднішній день я хочу поділитися із вас одною такою порадою, яку в свій час отримала від Господа. Коли ми йдемо шляхами свого життя, да, наше тіло втомлюється від фізичної праці, але я вам скажу, що наша ж душа, вона також втомлюється, буває, від тих сезонів, від тих шляхів життя, яке ми проходимо. І Господь, благодарення Йому, слава Йому, знаєте, Він дає нам виходи, Він дає нам спасіння, і Він дає нам напрямки, щоб і наша душа, вона, знаєте, відпочила, щоб вона скинула якби із своїх плеч всі ці тягості. І Він говорить в слові своєму: підіть на ложі свої і заспокойтеся. Так колись проговорив моє серце Господь, коли я читала Його Слово. Знаєте, я почала практикувати Слово Боже в своєму житті. Я йшла на своє ложе, на якому сьогоднішній день я знаходжуся, звідки вам говорю це слово. І я починала робити те, що Господь говорив в моє серце. Я починала споминати всі ті прекрасні моменти в житті, які Господь дарував мені. Я починала благодарити Господа за всіх тих прекрасних людей, яких Він послав у моє життя. Я благодарила Господа за ті моменти прекрасні, які Він мені дав пережити в цьому житті. Я благодарила і вспоминала все, все те прекрасне, що було в моєму житті. Тому що, <laughs> знаєте, наше життя – це як кінопленка, яка записана в нашій пам'яті. І ми пам'ятаємо, і я благодарила Господа, що Він мені дав можливість пережити всі ці прекрасні моменти з друзями, з дітьми, пережити все, що Він мені дав пережити. І я благодарила Господа, і я вам скажу, що в той час, коли я так благодарила, коли я так споминала, веселка Божа, вона починала сяяти в моєму житті. І я починала розуміти, що життя не таке вже є і темне. В цьому житті є щось і прекрасне, яке дарує нам Господь. І хай ваша душа вчиться відпочивати на своєму ложі в благодарності, в хвалі за прекрасне життя, яке дарував нам Господь. І нехай світло Його любові засяє вас в ваших серцях, в ваших умах і в ваших душах.